Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID масиву неробочого контролера L S I MegaRAID S A S вісімдесят чотири нуль один шість E.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
RAID масиви – це ефективний спосіб забезпечення безпеки та надійності зберігання даних, дозволяючи об'єднувати кілька жорстких дисків в один логічний том та розподіляти дані між ними. Контролер L S I MegaRAID S A S відіграє ключову роль у побудові RAID масиву, а також забезпечує цілісність та доступність даних. Але, як і будь-який інший пристрій, він може вийти з ладу. Втрата доступу до даних на дисковому масиві при виході з ладу контролера – це серйозна проблема, особливо якщо на масиві зберігаються цінні чи необхідні файли. Далі у відео ми розглянемо, як налаштувати RAID і як повернути дані при поломці контролера, а ще як вручну зібрати зруйнований RAID. Для загального розуміння технології давайте розберемо, як створити RAID на даному типі пристрою контролері L S I MegaRAID. Створення RAID масиву – це початковий крок для забезпечення безпеки даних та підвищення продуктивності системи. Цей процес поєднає жорсткі диски в один логічний, те, що дозволить розподілити дані по всіх накопичувачах і підвищить надійність зберігання інформації. Побудова RAID масиву на даному пристрої L S I MegaRAID S A S здійснюється через BIOS контролера. Щоб потрапити до BIOS, під час завантаження сервера натисніть клавіші контрол плюс H. В результаті ви побачите вікно BIOS L S I. Натисніть Start для продовження. Потім перейдіть до розділу Майстра конфігурації. У вікні майстра виберіть опцію Нова конфігурація та натисніть кнопку Next. Ви побачите сповіщення про те, що попередня конфігурація буде видалена і всі дані будуть втрачені. Щоб продовжити, натисніть Yes. Потім виберіть тип побудови RAID, ручний або автоматичний, та натисніть кнопку Next. Виберіть диски, які будуть входити до масиву, і натисніть кнопку Додати. Ці накопичувачі будуть додані до віртуальної групи. Потім, щоб підтвердити, натисніть кнопку Accept D G і далі Next.
Після цього додайте цю групу до SPAN, вибравши опцію Add to SPAN, а потім натисніть Next. На наступному кроці вкажіть рівень RAID, розмір блоку, налаштування політик читання та запису, параметри кешу та інші налаштування. Після внесення всіх налаштувань задайте розмір тома, тут праворуч вказаний повний об'єм для кожного з рівнів RAID, після натисніть Accept та Next. Далі ще раз підтвердити та Yes, щоб зберегти конфігурацію. Потім натисніть Yes, щоб розпочати ініціалізацію дисків. Зазвичай виконується швидка ініціалізація, але якщо вам необхідно повністю затерти диски, виберіть повільну ініціалізацію зі списку та натисніть Go. RAID масив успішно створено, залишилося лише перезавантажити комп'ютер. Далі йде розмітка диска, налаштування доступу і так далі. Якщо ви втратили доступ до дискового масиву в результаті поломки контролера, є кілька способів дістати дані з дисків. Спочатку потрібно визначити, чи справді справа в контролері, переконавшись, що контролер не робочий, можна приступати до відновлення. Перший метод відновлення даних при поломці контролера L S I MegaRAID S A S – це підключення дисків до робочого пристрою. Для цього способу вам знадобиться такий самий контролер або будь-який інший сумісний, за допомогою якого ви зможете імпортувати колишню конфігурацію RAID. Перш за все, важливо ретельно вивчити це питання і переконатися, що операція відновлення даних безпечна і не пошкодить вашу інформацію. Неправильні дії можуть призвести до остаточної втрати даних, що залишилися на дисках. У нас на каналі є окреме відео з детальною інформацією і інструкцією, як перенести накопичувачі на новий контролер, посилання я залишу в описі. Ну і другий спосіб повернути дані за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення для відновлення даних з RAID. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів, безлічі моделей RAID контролерів, збере з накопичувачів зруйнований RAID, і ви зможете дістати з нього важливі файли. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Як бачите, програма в автоматичному режимі зібрала з дисків зруйнований масив. Також вона здатна зібрати RAID навіть за відсутності одного чи кількох дисків, залежно від рівня масиву. RAID п'ять – один диск, RAID шість – два диски. Якщо на материнській платі недостатньо портів SATA або роз'ємів живлення, скористайтеся спеціалізованими перехідниками і платами-розширювачами. Їх приклади ви зараз бачите на екрані.
У менеджері дисків виділіть RAID і перевірте, чи правильно програма змогла його зібрати. Тут відображається коротка інформація його параметрів. Для детальної інформації клацніть по масиву правою кнопкою миші та відкрийте властивості. Тут на вкладці RAID представлена детальна інформація про масив, включаючи диски, їх порядок, зміщення і так далі. Якщо все правильно, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. При простій поломці контролера достатньо буде швидкого сканування, це займе менше часу. Якщо програмі не вдалося знайти файли за допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему. Далі. У моєму випадку програма впоралася із завданням легко. Як ви можете бачити, вона автоматично зібрала RAID масив і виявила всі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Крім того, програма також показала видалені файли, тут вони позначені червоним хрестиком. Виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть, куди зберегти дані, диск, папку і натисніть знову «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку диска, де зберігалася вся інформація з параметрами масиву. Це може статися при підключенні дисків до іншого контролера і затиранні колишньої інформації і конфігурації або перебудові RAID. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор. Тут виберіть опцію створення вручну. Далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Додайте диски, з яких він складався, відсутні заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска. Вкажіть порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши тут з'являться папки. Заповнивши параметри, клацніть по кнопці «Додати». Після цього RAID з'явиться в менеджері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні.
Як ви вже зрозуміли, відновлення даних зруйнованого RAID може виявитися складним завданням, що залежить в першу чергу від ступені його пошкодження. Правильний вибір програми для відновлення даних, а також впевненість у своїх діях – це ключ до успіху відновлення даних зі зруйнованого RAID масиву на неробочому контролері. Вибирайте надійне та перевірене програмне забезпечення, таке як Hetman RAID Recovery, яке спеціалізується на відновленні даних із RAID масивів. Також обов'язково дотримуйтесь інструкцій та рекомендацій під час роботи з програмою для мінімалізації ризиків втрати даних. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас і допомогло відновити загублені файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд!